Кажуть, що треба хліб вимішувати лише руками. Я так не роблю, тому що це рецепт такого пухкого домашнього хліба, який вимішується ось так, тому що він має бути таким прилипаючим до рук, тому ложкою дуже зручно його отак вимішати. Роблю вже так давно. До речі, кому цікаво, які пропорції, 840 мл води, 4 чайні ложки цукру, потім сюди додається 2 чайні ложки солі без горбочок, потім ви додаєте 70 грам дріжджів, даю живі дріжджі, і борошна сюди додаю 1 кг 400 грам. І отак гарненько все вимішую. Також можна додати сюди 100 мл олії, можна розділити трошки зараз, трошки пізніше. Даю трошки підійти і форми. І ось так. Хто не любить тісто <laughs> мішати руками, то це супер варіант. Вимішуйте ложкою і будете задоволені.